Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Ну що, лістинг проекта TopSwap на біржі ByBit як мінімум. Далі лістинг Hamster Kombat на біржі O K X, можете бачити скрін, а також декілька цікавих проєктів, які зовсім скоро мають заліститись на ту чи іншу біржу. В цьому відео ви дізнаєтесь, як скоро ми зможемо зафіксувати прибуток в U S D T з того чи іншого клікера або майнера. В цьому відео я не буду розказувати детальну інструкцію, адже кожен з вас знає, що таке клікер, що таке майнер, як на цьому заробляти. Тут все максимально просто, або просто клікаємо по екрані, або просто встановлюємо розширення та майнимо даний токен.
Oh my God! Wow!
Отже, вам приємного перегляду, постараюсь максимально коротко та інформативно все вмістити в це відео, для того, щоб вам було зрозуміло, скільки ви зможете заробити з того чи іншого проекту, а також цікаво подивитись це відео. Ви на YouTube каналі Sharkus, де все про заробіток. А ви зараз шукаєте проект нічим не гірше, ніж Notcoin, до вашої уваги проект PixelVerse. Зараз всі ці клікери просто на нереальному хайпі, і кожного дня в ці тапалки заходять мільйони людей. PixelVerse відмінно себе позиціонує на цьому ринку, особливо з огляду на низьку ринкову капіталізацію, всього сорок мільйонів. Порівняно з двома мільярдами ринкової капіталізації Notcoin та двадцять мільярдів ринкової капіталізації Тон. Найшвидше ком'юніті зростає іменно в проєкті PixelVerse. Всього за десять днів в даний проект зайшло більш ніж десять мільйонів користувачів. А також зовсім недавно проект залучив п'ять і п'ять мільйонів доларів фінансування. PixelVerse створений колишнім засновником Binance та досвідченими засновниками у сфері веб три. На додаток до PixelTap команда PixelVerse розробила повноцінну ігрову систему. Міні-додаток. Telegram – це лише початок, і PixelVerse стає явним лідером у цій галузі. Як отримати безкоштовно токени PixFi до лістингу на біржі? Насамперед переходимо в бот PixelTap, реєструємось та кожних вісім годин майнимо токен. Звісно, там є додаткові завдання, квести, використовуючи їх, ми максимально збільшуємо свої поінти на наш баланс. Також нова фішка в даному проєкті – це є гра. Ви змагаєтесь з трьома користувачами, хто з них більше наклікає, той і забирає увесь банк, який ви клікали. Звісно, є щоденні комбо, щоденні завдання, знову ж таки, просто кожного дня заходимо та майнимо токен. Ну і варто сказати про реферальну систему, вона, звісно, тут присутня, запрошуєте друзів та заробляєте додатково з них відсоток. Токен проекту PixelVerse PixFi, незважаючи на сильні фундаментальні показники, ймовірно зростатиме як мемкоін на ринку. Чому? А тому, що подібно до мемкоїнів. Як я й казав на початку, в даному проекті тут активно зростає аудиторія, тому залітайте зараз, щоб по максимуму збирати токенів та продати при лістингу. Лістинг на біржі, щоб ми вже продали дані токени та зафіксували прибуток в U S D T, команда обіцяє вже за декілька тижнів. Тож почнемо з проекту TapSwap, адже вже першого числа ми зможемо продати наші токени на біржі ByBit. І що приємно, те, що це є досить таки непогана біржа, одна з топових. Ми можемо спокійно вивести наші токени TapSwap на біржу ByBit, продати їх за долари або користуватися криптокартою Trustee Plus і розплачуватись в будь-якому магазині. До речі, посилання на карту я залишаю в описі під відео, це дуже зручно, ви можете оплатити та розрахуватися в Україні або в будь-якому куточку світу ось цією криптокартою, яка автоматично буде конвертувати, наприклад, в гривні. Також дам відповідь на запитання, чи є сенс залітати в даний проект TapSwap, адже лістинг вже першого числа, сьогодні вже там яке, не пам'ятаю, двадцять четверте чи двадцять п'яте. Дивіться, я кажу так, в принципі, ви нічого не втрачаєте, краще зайдіть, виконайте там всі ці завдання. Завдання там дорого оплачувані, ви можете забрати там п'ять-десять мільйонів ось цих токенів буквально за виконання ось цих завдань. Плюс клікаєте, робите мінімальний апдейт і думаю, що з цього вийде. Якихось двадцять-тридцять доларів, якщо ви зайдете зараз, я думаю, можна цілком розраховувати. Як буде відбуватися клейм токенів TapSwap, я думаю, це все буде ідентично, як і з ноткоїном. Ми законектимо наш гаманець. В моєму телеграм-каналі я там завжди публікую найактуальнішу інформацію, можете вступити, якщо з'явиться якась інша інструкція, все це там публікується. Після того, як законектили, токен TapSwap виводимо на наш гаманець, а далі виводимо на біржу або автоматично, знову ж таки, виводимо на біржу ByBit та продаємо за долари. Ви можете холдити, знову ж таки, я думаю, в дев'яносто дев'яти відсотках там буде стейкінг, і за нього ми також будемо отримувати нагороди. Тобто, якщо на моєму балансі, наприклад, зараз там двісті мільйонів даних токенів, я можу поставити їх в стейкінг, і протягом, наприклад, тридцяти днів я отримую ще там додатково, ну, десять мільйонів токенів, скажімо так. Це для прикладу, хто не знає, що таке стейкінг. Але протягом тридцяти днів ці е, токени будуть у вас заморожені. Отже, нарешті дочекалися, бачимо світло в кінці тунелю. Кому цікаво, залітайте, посилання всі будуть під цим відео. Наступний проект Hamster Kombat. Е, кожен школяр, кожна бабця вже чула про даний проект, клікає, майнить, адже є надія на те, що зароблять як з ноткоїном там триста, п'ятсот і тисячу доларів.
Не меньше двух тысяч долларов.
Також ви вже бачите різні скрини, тут, тут, що лістинг відбудеться на біржі O K X, ByBit, Binance і так далі. Друзі, дивіться, зараз ось такий скрін, де ви зараз бачите, його можна зробити на фотошопі буквально за дві секунди. Насамперед хочу сказати, що офіційної інформації про лістинг на даний момент немає. Так само можу сказати про дроп, ніхто нічого не знає. Премаркет з токеном Hamster Kombat вже відкритий. Ціна за один токен Hamster Kombat зараз приблизно тридцять центів, що і дуже і дуже багато. Я не знаю, яку там кількість токенів мають дати за дроп, адже якщо рахувати по премаркету, то тисячу токенів це буде коштувати на даний момент триста доларів. Була інформація в різних телеграм-каналах, а також твіттер-аккаунтах, що та сума, яка ми майнимо в годину, така сума поступить на наш баланс в токенах. Наприклад, у мене зараз більше ніж один мільйон п'ятсот тисяч токенів, получається, що я вже гривневий мільйонер. Але знову ж таки, це всього-навсього люди говорять для того, щоб збільшити свою аудиторію. Люди набивають на цих проектах собі аудиторію. Також, також, звісно, додаткову аудиторію пробує отримати та чи інша біржа. Дуже велика кількість користувачів зараз в таких клікерах, і просто зробити пост, що лістинг відбудеться на біржі Binance. Зараз кожен третій школяр буде просити батьків, щоб зареєструвались на біржі Binance, адже токени вони схочуть вивести туди. Так? І всі абсолютно біржі зараз зацікавлені в хайпі з даними клікерами. Якщо чесно, я думаю, що якщо мені вийде з Hamster Combat заробити якихось триста-чотириста доларів, це вже буде цілком непогано.
Ти де робиш?
Я роблю в Празі на біо за сто п'ятдесят і не єбе.
Наступний проект, який зовсім скоро роздасть нам airdrop, це Bondex. Про даний проект я писав, напевно, що ще два роки тому. Все, що ми там робили, це просто раз в двадцять чотири години натискали на кнопочку і майнили даний токен. На даний момент я за дроп маю отримати чуть більше, ніж чотири тисячі шістсот токенів. Точну суму ви зараз десь бачите ось тут. Проект був анонсований на CoinList, ви там могли зайти і викупити даний токен по найнижчій ціні, при лістингу вже продати та зафіксувати прибуток. Так, там буде частина заблокована і кожного місяця ви будете отримувати це як зарплату. Ну, тобто ви отримуєте токен через місяць, продаєте його на біржі, таким чином фіксуєте прибуток. А на лістингу, якщо я не помиляюсь, ми маємо отримати шість відсотків токенів від нашого балансу. На даний момент перший сезон закінчено, і всі токени, які ви маєте отримати, вони відображаються у вашому аккаунті. Хто не знає, перейдіть, подивіться. Тож чекаємо вже лістингу на біржі, щоб продати та зафіксувати прибуток. Наступний проект, про який я хочу вам розказати, це Grass. Звісно, ви вже чули в моєму телеграм-каналі про нього, і не тільки в моєму телеграм-каналі. Проект, який зібрав дуже велику кількість інвестицій, вони мають багато грошей, закупляють постійно пости на різних біржах, Binance, ByBit, O K X, ось, активно шилять свій проект, і вже очікується, що після сьомого сезону нам мають нарахувати дроп.
А ви знаєте, що я сив, сивію вже? Ви знаєте, що я сивію?
Отже, ті токени, які ми майнили за просте підключення до інтернету, ми маємо продати. Зараз на даний момент потрібно підключити свій гаманець, обов'язково підключайте, таким чином даний проект може відсіяти ботів. Ось, для того, щоб підключити гаманець, переходимо до вкладки «Нагороди», вибираємо гаманець, яким ми будемо конектитись, після того підтверджуємо дії і обов'язково підтверджуємо в кінці пошту. Це вже, напевно, ж якась малесенька інформація про те, що даний проект готується до дропу. Якщо хтось не чув про даний проект та як тут майнити токени, все, що потрібно для майнингу даних токенів, це підключення до інтернету, а також встановити розширення на браузер Google Chrome. Реєструєтесь спочатку на сайті, потім авторизовуєтесь в розширенні Google Chrome. Все, якщо є підключення до інтернету, токен майниться. Все це відображається у вашому кабінеті. Так, інформація інколи запізнюється на день, але токени нараховуються. Зараз на даний момент закінчився п'ятий сезон, почався шостий. Очікуємо закінчення сьомого та надіємось на досить таки непоганий дроп. Ну і на кінець хочеться вам сказати про проект Blum. Те, що я його вставив у кінці, це не означає, що він найгірший. Взагалі, я надіюсь, що проект Blum насипить найбільше. Адже тут ми бачимо цінний продукт, над яким працює команда. Вони планують створити повноцінну біржу в самому Telegram, де все зроблять максимально просто для користувача, який тільки но е, пробує розбиратись в криптовалюті, вчитися та на цьому заробляти. Кожних вісім годин просто переходимо у Telegram-бот Blum та майнимо дані токени. Також тут є гра, коли сказали, що там буде падати реальна криптовалюта, зараз Розробники кажуть, що ці білети будуть пропадати. Не знаю, у мене їх дуже багато, і зараз використовувати їх для ігор я просто не маю, я, я просто...
Мені просто реально я не спасуть.
Я просто не маю часу, тож згорять, то згорять. Якщо все-таки це була неправдива інформація і там почне щось падати, якась реальна криптовалюта, ну тоді це буде краще для мене. Також розробники обіцяють, що зовсім скоро у кожного з вас появиться своє реферальне посилання, де ви можете не в обмеженій кількості запрошувати своїх рефералів. На даний момент є обмеження по цих інвайтах. До речі, якщо ви перший раз чуєте про даний проект, переходіть внизу за посиланням, у мене цих інвайтів багато, кожному вистачить. Після того у вас появляється вже своє реферальне посилання, і за ним ви можете запросити максимум десять чоловік. Скидаєте тим людям, які активно будуть користуватися. Адже якщо ви скинете людям, які просто зареєструються і забудуть про даний проект, ви з них нічого не зароблятимете. Про даний проект також була згадка на біржі Binance в їхньому офіційному Twitter-аккаунті. Якщо все-таки відбудеться лістинг, це буде цілком непогано, адже тут також велика аудиторія, і кожна біржа на даному етапі хоче максимально багато людей закликати, поки, поки цей хайп не згас. А тепер моя суб'єктивна думка, що далі відбудеться з такими проектами, клікерами, майнерами, немає різниці. Отже, кожен з нас заробив там двісті, триста, тисячу і більше ніж тисячу доларів в проекті Notcoin. Дуже багато було хейтерів, мало хто в це повірив, що з нуля можна заробити зараз в двадцять першому столітті там п'ятсот або п'ять тисяч доларів. Так? І як тільки Notcoin дав цю можливість кожному з нуля заробити, всі інші проекти просто почали вистрелювати максимально багато людей. Кожного дня кожен з вас починає клікати, майнити, шукати нові проекти для того, щоб заробити з нуля в надії на те, що дадуть так само, як Notcoin. Якщо подивитись десь там назад, було дуже багато нових хайпових тем, як тільки но вистрелювало. Це так само було, як з Dogecoin, Shiba Inu і так далі. Це мемкоін, який ніякої цінності не представляє, але вони вистрілили, дали заробити людям, в яких там було, наприклад, сто доларів в даному токені, вони заробили десятки тисяч доларів. І після того всі почали купляти дані токени, а він падав, падав, падав і все. В принципі, заробили ті, хто були на початку. Так само, я думаю, буде з ноткоїном. Ще декілька проєктів, такі, можливо, як Hamster Kombat, Blum, Grass і ще декілька цікавих клікерів, можливо, дадуть нам, ну, двісті, триста, тисячу доларів заробити. Але зовсім скоро пройде там два місяці, півроку, ми забудемо про ці клікери. Буде якась нова тема, а про це ми назавжди забудемо. Так само, пам'ятаєте, був проект Move to Earn, де ми ходимо, бігаємо і заробляємо гроші. Півроку про нього говорили, де зараз ці проекти? Ніде. Всі про них забули. Отже, якщо ви все-таки хочете з нуля без жодних вкладень заробити, залітайте зараз, бо через півроку вже буде пізно. А вам дякую, що додивились відео до цього моменту. Я надіюсь, вам детально пояснив, розказав про дані проекти, що вони собою представляють, чи зможемо з цього зробити. Надіюсь, відповідь вам дав. Якщо вам цікаві способи заробітку в інтернеті, залишайтесь на YouTube каналі Sharkus, адже тут все про заробіток.